Привіт! Зараз ви побачите нове розслідування «Четвертої влади». Лайкайте, коментуйте та поширюйте його, якщо воно вам сподобається. Ми стараємось для вас, а ви можете підтримати нас донатами за посиланням у описі під відео. Приємного перегляду!
Просто уважно дивимося. Ну це просто
До цієї компанії нинішнього власника, ну які можуть бути претензії?
Це самовільне будівництво на самовільно зайнятій земельній ділянці.
То я хотів, щоб територія виглядала гарно, та й все.
Управління не має повноважень здійснювати перевірки дотримання вимог земельного законодавства.
Дивіться, хочу вам показати і розказати. Є така база відпочинку на Крейдяній. Своє озерце тут безпосередньо три будиночки отаких. І все класно, все круто. В місті, в межах міста можна відпочити. Але цього разу був і побачив, постараюсь все встигнути. Просто уважно дивимося. Ну це просто
Це відео Святослава у червні 2021-го із соцмережі розлетілося повідомленнями у ЗМІ.
Наскільки я собі зрозумів, що в усті впала вода, відповідно, берегова лінія опустилась трошки нижче, ну і складно не помітити оранжеву трубу на фоні темно-зеленої річки.
Дерев'яні будинки у межах міста, річка, невеликий ліс. Місце привабливе для відпочинку на вихідних. За ночівлю тут довелося б заплатити 800 гривень за добу, готівкою, бо чеків тут не видавали, каже рівнянин. Святослав відпочивав тоді вже не вперше на Крейдяній 19Б, але після побаченого оголосив базі відпочинку бойкот, до чого закликав і інших рівнян. Після розповсюдження відео Рівненська окружна прокуратура зареєструвала провадження і поліція почала розслідування за частиною 1 статті 242 Кримінального кодексу України «Порушення правил охорони вод».
Це порушення правил охорони вод.
Згодом виявили ще одне порушення.
В подальшому нами було в рамках вказаного кримінального провадження отримано ухвалу слідчого судді на проведення огляду земельної ділянки, де знаходяться вказані будинки, і до вказаного огляду було залучено ряд спеціалістів. І за результатом огляду було нами встановлено, що ці будинки взагалі побудовані без будь-яких дозвільних документів. І в зв'язку з цим було зареєстровано ще одне кримінальне правопорушення, це частина 3 статті 197 з позначкою 1.
Це самовільне будівництво на самовільно зайнятій земельній ділянці.
А труби, якою зливали воду з туалета в річку, на місці при огляді не знайшли.
Залучалися спеціалісти з різних органів, в тому числі з екологічної інспекції. Вони брали участь в проведенні вказаного огляду. Однак порушень вони під час огляду в своїй частині своїх повноважень не виявили, оскільки під час огляду та труба, з якої виливалися нечистоти в річку Устя, її вже вона її не було там.
За адресою Крейдяна 19Б знаходиться приватне підприємство «Протектор». У витязі із реєстру майнових прав вказано, що із 2019 року цій фірмі належать три нежитлових приміщення – будинки відпочинку водіїв. Швидше за все, це ті ж самі дерев'яні будинки бази відпочинку. Знаходяться вони ось за цим парканом. У тому ж реєстрі вказано, що «Протектор» отримав будинки як майновий вклад до капіталу фірми від приватного підприємства «Зігзаг-Зет». Експерт із земельних питань Георгій Могильний каже, що так зробили не випадково.
Тому що це досить надійний захист.
Угу.
По-першому. Тобто до цієї компанії нинішнього власника, ну які можуть бути претензії? Тобто вони кажуть, ми не будували, нам ось в уставний капітал було внесені дані в реєстр, ми подивилися, що є реальний власник, звідки ж ми знаємо?
У липні за рішенням суду будинки на Крейдяній арештували, тож наразі база відпочинку не працює. Про це нам у телефонній розмові розповів власник фірми «Протектор», якій належать будинки, Павло Бублик, син відомого у Рівному бізнесмена з 90-х Андрія Бублика.
Ну, вам їх облаштували?
Підприємець каже, що нібито якісь знайомі запропонували звести будинки на вільній території біля його фірми. Павло був не проти, бо хотів облагородити берег і дати місце відпочинку водіям фірми. А коли водіїв там не буде, то здавати будинки в оренду.
Ну, але ви знали, що це вже не ваша земля.
Так. Не моя, так. Я думаю, вони не казали, що саме це зроблять.
Ну, а чому ви тоді захотіли облаштувати будинки не на своїй землі?
То я хотів, щоб територія виглядала гарно, та й все.
А стосовно того, що це захоплення міської землі, вас це не цікавило тоді? Чи
Ні, ну вони казали, що там все буде нормально.
Хто вони, Бублик не каже, але уточнює, що документи у Зігзагзету на будинки були, право власності і техпаспорт. Після передачі нерухомості фірмі Бублика нею розпоряджався якийсь підприємець, що мав її у оренді. Хто це був, Павло Бублик також не каже, лише зазначає, що як офіційний власник готовий нести відповідальність.
Я не буду протистояти, то все буде якийсь штраф платити, я так розумію. Зараз це моя проблема, то всі, але це все легко усунути, я демонтую ці доки, та і все.
ви готові їх знести?
Так.
Окрім цього, підприємець наполягає, що каналізація у будинку відпочинку є. У Рівнеоблводоканалі нам цю інформацію не підтвердили. За словами Бублика, відео, де воду з туалету спускають у річку, було комусь вигідним. Згідно із майновим реєстром, фірма Бублика отримала будинки від приватного підприємства «Зігзаг-Зет». Належить воно Олександру Охотнікову та опосередковано Михайлу Іжицькому. Ми хотіли у них дізнатися, як їм вдалося збудувати та зареєструвати будинки без документів, але першому ми не змогли додзвонитися, а контакти другого не знайшли. Якщо у них з'явиться бажання з нами зв'язатися, то ми оприлюднимо їхні відповіді. Приватне підприємство «Зігзаг-Зет» створене у 2019 році. Охотніков та Іжицький у відкритих даних світяться у фірмах із орбіти забудовника Сергія Качановського. Зокрема, Михайло Іжицький – директор кооперативу «Театральний», від якого продають квартири у одноіменному житловому комплексі, інвестором якого і є Качановський. Окрім цього, «Зігзаг-Зет» та пов'язана із Качановським фірма «Альянс Престижбуд» виступають відповідачами у одній судовій справі зі скасування власності на нерухомість. Від історії з Крейдяною Сергій Качановський відхрещується.
Жодного відношення в повному об'ємі, що я говорю в повному, що до людей, може, в лице бачив деякого там Іжицького чи кого, але жодного відношення я до Крейдяної не маю.
Будинки на Крейдяній на картах Google видніються із квітня 2018 року. У соцмережах рекламу про базу відпочинку ми знайшли також із того часу. Тобто, ймовірно, працювала база 3 роки, допоки не з'явилось відео Святослава і будинки не арештували. Як взагалі таке може бути, що кілька років на захопленому березі міської річки працює самочинно збудована база відпочинку, а міська влада про це ні сном, ні духом? Відповідь на це питання ми дізнавалися у начальника управління земельних відносин Сергія Таргонія. За його словами, міська рада про це і не повинна була знати.
На сьогоднішній день держава контроль за використанням охоронної земель усіх форм власності покладений на Державну інспекцію земельну. Тобто офіційно від них у нас ніяких документів не надходило. Управління не має повноважень здійснювати перевірки дотримання вимог земельного законодавства.
Перевіряти порушників управління справді не може, але контролювати використання і охорону міської землі воно зобов'язане. Такі функції на нього покладені, зокрема, земельним кодексом та положенням про роботу управління. Але як саме це робити, закон не врегульовує. Тому, за словами Таргонія, виявити порушення у Рівному мусять інспектори Держгеокадастру.
Натомість Головне управління Держгеокадастру у Рівненській області у відповіді на наш запит повідомляє інше.
Зазначена вище земельна ділянка відноситься до земель комунальної власності. Згідно статті 189 Земельного кодексу України та статті 20 Закону про охорону земель, самоврядний контроль за використанням та охороною земель здійснюють сільські, селищні, міські, районні та обласні ради.
Ми намагались більш детально поспілкуватися із посадовцями Держгеокадастру, але вони зробили все, щоб уникнути запитань на відеокамеру. Тож поки міська структура киває на державну і навпаки, їх роботу із захисту міста від самочинного будівництва виконують пересічні рівняни, хоча й не мають таких обов'язків, і тим більше не отримують за це зарплату із наших податків. А чи доб'ється прокуратура покарання за самовільне захоплення землі, чи буде все як зазвичай в таких історіях, побачимо згодом. Алла Максимчук, Владислав Мартинчук, Агенція журналістських розслідувань «Четверта влада».